Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди, мій дім, і талантів мільйон. Місто моє, моє місто
Наш Херсон є символ волі. Він стоїть і світ стоїть. Він боронить ці дороги, щоб Одесу захистить, щоб стояв і Миколаїв, Кривий Ріг, Чернігів, Львів. Світ рятує наш Херсончик, вибиває ворогів.
Херсон рідний і чудовий, ти зелений і казковий. З Днем міста ми тебе вітаємо. З Днем радості і миру бажаємо. Любий Херсон, будь завжди мирним і щасливим.
Річка Дніпро і поля золоті, Херсоне, найкращий у світі ти, зі святом, місто моє рідне, будь завжди щасливе і вільне.
Бажаю нашому місту миру і добра, щоб місто розквітло, як весна.
Дорогі громадяни, вітаю вас зі святом нашого рідного міста, міста Херсон, міста героїв. Є куди далі йти, це наші діти, це і є наша перемога, це є наше майбутнє. Всім щиро дякую, ще раз вітаю, гарного всім настрою, будьмо. Слава Україні!
Херсоне рідний, світлий і прекрасний, хай мир і щастя сяють у віках, нехай твій шлях буде завжди ясний і розквітаєш ти в людських серцях.
Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди.